А де ще покупець може самостійно зробити перевірку?
Також, якщо власник мав заборгованість по комунальним платежам, по кредитам, були, можливо, штрафи за порушення правил дорожнього руху, заборгованість по несплаті аліментів і тому подібне, він може бути внесений до єдиного реєстру боржників. І в ньому також можна зробити пошук, як, ну, так само в пошуковику набираємо єдиний реєстр боржників. Переходимо на портал і там робимо пошук, вносимо прізвище, ім'я по батькові або податковий номер, якщо знаємо. Пошук абсолютно безкоштовний, і якщо власник є в реєстрі боржників, то угода неможлива. Давати завдаток також не рекомендую. А для наших глядачів, нагадаю, я підготував для вас абсолютно безкоштовний чек-лист, як самостійно перевірити квартиру, яку збираєтесь придбати, в якому є всі посилання на реєстри та алгоритм, як зробити перевірку. Якщо хочете отримати такий чек-лист, напишіть мені в дірект слово «реєстр», і я вам його надішлю.